Шукала в інстаграмі, мене цікавила саме онлайн-платформа, і серед інших знайшла вашу, писала багатьом, і в зв'язку з тим, що мені швидко, швидко відписали і класно проконсультували, вирішила зупинитися саме на цій школі.
Зрозуміло. А як давно ти навчаєшся вже у нас?
Навчаюся я з кінця березня, десь 15 березня вже до сьогодні.
Угу, зрозуміло. Ти навчаєшся з україномовним тічером чи з нейтівом?
Угу. Ні, я почала спілкування з native speaker, це була моєю ціллю, в принципі, розмовна англійська мова, тому в мене мій спікер це, мій teacher це Мері. І як з першого дня почала з нею, так і зараз займаюся з нею.
Кайф. І як взагалі тобі навчання? Тобі подобається?
Супер, мені подобається, що Мері, вона дослухається до того, що мені потрібно саме. Так, наприклад, там сьогодні у нас граматика, завтра у нас ми слухаємо щось, післязавтра ми там говоримо. І те, що була моєю ціллю, це розмовна англійська мова, да? Я помітила, що я вже виговорилась, мені легше говорити, і це суто англійська, яка для мене підходить. Тобто для моїх цілей мій викладач підбирає відповідно завдання і вправи. Тому подобається.
Зрозуміло. Чи було тобі спочатку важко розуміти Мері, чи одразу все окей було?
Ну, у мене вже був рівень B1+, тому мені було легше її розуміти. Плюс, якщо вдруг що, у мене на перших уроках був з собою перекладач з боку в телефоні, і в мене був час, і Мері це розуміла, щоб я вдруг що, зразу собі написала. Зараз я ним не користуюся, в принципі, вже все зрозуміло.
Кайф, супер. Дякую тобі дуже за відгук і що ми з тобою поспілкувалися. Успіхів тобі у навчанні.
Дякую, дякую.